Приблизно десь рік тому, може, трошки раніше року тому, було снято серія класних відео з цією Явою, що ви зараз бачите, з провіркою максимально сильного передаточного числа на скорость, який тільки може дозволити Ява. Максимальне передаточне число у неї було задня зв'язочка 43, не 53, не 52, як у вас, 43. На 10 зубів задня зв'язочка менша. Тобто, якщо у вас на Яві 52-54 на 34, то тут 43. Тобто зв'язочка реально маленька. Ведуща зв'язочка була 22. І мені там кажуть: "Ой, у тебе Ява переливає, в тебе Ява не тягне, в тебе там". Так це ми їдемо з пасажиром, з повним баком бензина на супермалій скорості. І коли ми виходимо на рівну дорогу, даємо газу, ми розганяємося, якби все нормально. Тобто тяне, свічі не заливає, циліндри не відказує, тобто все нормально. Тобто, виходить, те, що мені розказували, мені трусили січку, їздили по ушам. Я вирішив поекспериментувати і підібрати, яке ж саме оптимальне число. Я перепробував безліч варіантів. Колінвальна 29, 27, 22, 24 даже ставив, 24 чепуха, це з 56-го іжа із Панонії. Мечтаю, колись буде 25. Якщо мені поможуть, зроблю на 25, подивлюся. Я не гарантую, що буде супер результат, але во всякому случаї шанс такий є, що після перемоги мені зроблять на заказ таку звізду. Але яка оптимальна вообще для Яви? Мнення ходять, що саме лучше це оригінал. Я з цим категорично не погоджуюсь. І ось чому. На оригінальні зв'язочки, допустим, старушка 17, Ява, ну, дав газу, бжик, переключився, бжик, переключився, і кожен раз, коли ви переключаєтесь, у вас йдуть обороти на піки розкрутки. Ну так як коленвал тяжелый, дуже медленно обороти скидає двигатель. Получається, кожен раз коробка хрустить. А шліцики, ті 6 шліциків вузеньких, які на третій передачі, на другій, вони просто облизуються. В шестерні облизуються, потім починаються проблеми з коробкою. Це по-любому. Окрім того, двигатель перегрівається. Я мовчу, що з нього йде маса со всіх щелей. Це для Яви абсолютно нормальне явлення. Любий турбогерметик притопив, прижарив, потекло з неї як з носа.
Тому самий класний варіант, який запропонували ще дуже давно опитні явісти, це поставити назад колеса на 18. Ну, тоді треба і спереді ставити на 18. Тобто, виходить, вже ця звізда робиться примерно не як 17, а вже вона робиться примерно як 18. Добавляє один зуб. Тобто нічого не треба міняти, просто поставив колеса і все. Ява один зуб приветствує, вона каже: "Блін, ракета, бомба, ну, якщо 250 тяне 18, то чого 350 не потягне 18?" Конечно, потягне. До великого колеса ставиться ще зв'язочка 18, і Ява вообще 360 цього не чувствує, це для неї вообще семечки. 19 звезда, і Ява вообще супер-пупер. Але за счет того, що на задній звізді багато зубів, воно виходить, якби ці ролики тормозять накат. От необъяснимо, ну, чогось, от, чим більше зубів на зв'язочки, тим якось, ну, я не знаю, як це пояснити. Ява медленніше розганяється. Ну, давайте так скажу. Ява медленніше розганяється. І виходить, я поекспериментував, у мене була зв'язочка на 52, на 54 і навіть на 50 в мене була задня зв'язочка. Все це ерунда. Сама лучша зв'язочка от старушки на 46. Але поїздивши на 46, я поставив добросовісно на 44. Тобто в мене ось чекушка, звезда 44, прекрасна зв'язочка. Блін, я жалію, що їх з завода не випускають на 44. Ну, просто, ну, персик. До цієї зв'язочки додав ведущу на 20, плюс великі колеса. І просто це турбосамольот. І класно їде, і снизів, і розганяється быстро, і не млявий, і світ чіткий, тому що ж обороти коленвала дозволяють. І пасажира тяне, і груз тяне, ну, вообще супер. Але мова касається виключно 350 Яви. І я вже сказав, що ми перевірили 22 на 43, і Ява тянула. І я зараз показую, наскільки вона більша. Тобто, от я зараз показую на 17 зв'язочку. І от показую зв'язочку легендарну. Легендарну зв'язочку, яку я зробив за допомогою Ютуба, за допомогою великих спеціалістів. А ну-ка, иди сюда, звезда. Тихо. Воба.
Наскільки ця звезда огромна. Ну, якийсь байкер поїхав. Вона огромна аж наскільки. Тобто, щоб ви розуміли, на Яві один зуб влияє разницю, цеплять коляску чи не цеплять коляску. А коляска це по самим скромним подсчетам це 50 кг. Шасі, колесо, там, ну, 30-40 це точно. Один зуб влияє. Тут разниця 17 до нього 18, 19, 20, 21, 22. Тобто, конкретно моя Ява тяне оцю люту здоровенну звезду. 22. 22 на 43 тяне. Але всі передачі довгі. Тобто в городі, даже щоб включити третю, треба хорошенько розганятися. І от коли хорошо мотоцикл прижариться, тобто коли він прогріється, в жару таку всю, мотоцикл робиться чуть-чуть слабіше, поршні йому вже, вони в циліндрі вже так тугенько ходять. Получається, я поставив звездочку 21. Вот вона, красавица 21, на якій я теж успів поїздити. Вона буквально децалочок менша з виду. Децалочок менше. А що в нас света нема чи що? Свет. Ой, якийсь конь написав коментарі. Во, вона буквально чуть-чуть менша, але 21 Ява на 21 ще сильніше. І поставив я на 20, щоб провірити, що таке звізда 20 на Яві 350. Як в моєму розумінні, це така комплексна тема, тобто все воно пляше від коленвала. Тобто, якщо на коленвалу зв'язочка 27, то вже задня інша і ведуща інша. Тому треба все плясати від коленвала. Але я хочу сказати, що в даному случаї, чого були зроблені такі люті зв'язочки. Перше, я проходив по ринку, бачу, продається звізда кальона цементирована з явовським шагом, ціна 30 гривень. Ну, думаю, ну як її не купить, явовський шаг і влазить в явовський картер. Кстати, під підшипник двохрядний зроблена звізда. Стає і ну чого її не купити? Тим більше в мене були такі покоцані зв'язочки, на яких можна було срізувати зуби. І я просто провірив, що от, получається, Обманують явісти, кажуть, Ява любить обороти. Ну, я не знаю, в кого робить. У мене Ява може їхати 300 оборотів в минуту, 200 оборотів в минуту, 1000 може їхати, 5000, 6000. Вообще, може колінвал викрутить, може в неї більше поїде, але в мене таке подозріння, що просто циліндри від вібрації, гайки на головках подкручуються, тому що, ну, це обороти дуже такі здорові для такого мотоцикла. Але вона може розкрутитися, тобто комутатор дозволяє, датчики дозволяє, карбюратор дозволяє, запалення дозволяє, тобто в плані динаміки, ну, взагалі питань немає. Я не хочу сказати, що прям це мотоцикл швидше за сучасний, він не швидше за сучасний, але він, ну, не то, що досить непогано, він дуже класно їде. І, виходить, на цій 20-й звізді, чого я ще робив 22-гу? Того, що Ява восстанавливалася в 16-му році, і на той період була потреба їздити на великій дистанції, ну як великій дистанції, 50-60 кілометрів в одну сторону туди і назад, по рівній трасі. Ну, треба їхати, щоб можна було там в жару їхати, щоб хорошо охлаждення було, п'яте-десяте. А тепер просто фура одна за другою їздить, дистанції між машинами зменшились, і я, виходить, на цій звізді, якби, ну, мені на Київ їхати по прямій. Тобто, отаке. А такі дистанції для такої звізди це, ну, там яма, там ще щось. Тобто, примінити її можна, питань нема. Але під задню 46. Тобто задню треба ставити 46. Да, задню треба ставити 46, і тоді можна ставити звізду 22. Під 43 важкуватенько. Все-таки коленвал важкий, він провертається. Йому ж треба, виходить, взрыв в одному циліндрі, а другий треба ще й толкнути. Получається, часть енергії тратиться на сусідній циліндр. Вони якби друг другу допомагають, але в самих маленьких піках вони в два рази слабше, ніж на 250. Тому не можна аж так сильно задавлювати, тому що, ну, надо Надо, щоб двигателю було комфортно, щоб двигатель їхав, щоб його не трусило вперед-назад, щоб він їхав рівно і звучав. Що мені сподобалося на двох високовольтних катушках, я нікому якби це не рекомендую робити, це чисто моє таке впечатлення. Коротше, Ява робить так рівно, що просто музикальний інструмент. Тобто накручиш газ, і Ява робить може там вище, вище, вище. Тобто рівна, чітка робота, нема цього, як у Мінська. Оцього нема. Ну, так круто робить, що мені подобається. Не можна нічого з цим зробити, що Ява покривається нальотом. Отаке ось. Це вимив, поїхав, приїхав обратно нальотом. Ну, не можна з цим нічого подіяти. Кожух цепі покривається жиром обов'язково. Внутрішня часть вихлопної труби покривається жиром обов'язково. Ну, кроме сідушки, органів управління, все в жиру, тому що з дима виходить часть незгорівшого масла, і воно сідає на мотоциклі, пиляка, Ява завжди замурзана, навіть якщо її вимив хорошо. Отак от. Але дві високовольтні мені дуже сильно сподобалось, як вона робить, прям словами це не передать. Камера цього не передає. Це те саме, що, я не знаю, ну, в якогось ви рідного друга зустріли, обняли, і камера хай це знімає. Ну, ви не зможете на камеру передати ощущення свої. Тобто я говорю максимально круто, тобто ніякі. Ну, можна даже сказати, що робить прямо як на контактах. Прям, ну, чітко, прям так чітко, що прям аж противно. Просто противно, що чітко тільки в мене. Я хочу, щоб у всіх було чітко, а чітко тільки в мене. І мені не зрозуміло, чого люди яви ці ушатують прям в таке убите состояние. Ушатують, ставлять на них CDI і хотять, що з помощью CDI Ява робила хорошо. Чудо не произойде. Щоб ставити CDI, треба, щоб Ява заводилась, їздила, була з тормозами, со всіми з ручками газа, з тросиками, щоб вона була повністю робоча. Тільки тоді ставить CDI. А якщо у вас Ява кончена, корч старий, і ви з помощью CDI нічого не виграєте. По поводу DC коммутатора хочу сказати, що я їх ставив два штуки. Зараз покажу які.
Отакий комутатор. Його надав спонсор канала Flawless. Спонсор дав їх два штуки, я провірив. Хорошо, їде, но на паяних комутаторах Ява їде ще краще. Чому так, не знаю. До речі, діоди, які з маркировкою UF, то вони, виходить, низьковольтові. Тобто їх можна ставити тільки на управління, на високовольтну їх не поставиш, тому що вони сразу згорають. Тому той, хто сказав, що на діодах UF Ява дуже швидко, то це полуправда, тому що їх тільки на управління можна впаювати. Далі по конденсатору. Конденсатор на 250 мікрофарад, 1 мікрофарад на 250 вольт повна жопа, на 400 вольт жопа, 630 вольт нормально, але Ява вже робиться слабше. Не знаю чого. 1 мікрофарад, вроді би. Ну, це світовий стандарт в комутаторі 1 мікрофарад. Ява слабша. Вона робить даже м'ягенько, вона взагалі так аж шепче, короче. М'ягенько вообще так їдеш, як пушинка, ти париш, короче. Але сили менше. А я ж люблю, щоб накрутив і воно щоб сразу стрельнуло. Тому 2 мікрофарада мені нравиться більше. Далі. Перестало буксувати сцеплення. Мені сподобалось те, що зв'язочку на один зуб поставив меншу, ривок став на сцеплення менше, перестало буксувати сцеплення. Уже розганяється без пробуксовки. Отак. Тобто сили тягової скільки в двигателя, що він сцеплення пробуксовує. Тобто отака от тема. Ви таким, мабуть, не зустрічалися. Що мотор такий лютий, що даєш газу, він і треба оце, ну, буксує, коротше. Буксує. То тепер воно не буксує. Дана зв'язочка, я її ще викатаю, як буду пенсіонером. Як я буду стариком, я її викатаю на зв'язочки 46 або 52. Подивлюся, поставлю. Во, поки стоїть 20, поставив цеп. Поставив цеп новий, покатався, трошки підслаб, треба буде підтягнути. І в цілому, як кажуть, Ява для удовольствия. Таке, покататися, потримати удовольствие, погазувати. Чогось нравится, блін, тільки проїжджаєш, люди включають мобілки, починають знімати. Ну, щось нравится Ява, я не знаю як. Мопеди проїжджають, другі мотоцикли якось, ну, ще й голову отвертають, тому що ж торохтить, роздражає, типа, проїжджай мимо. Їде Ява, всі поворачуються, всі, блін, знімають. Я не знаю, чи, ну, люди дуріють просто. Пішов на Нову почту, виходжу, якийсь тип сидить на Яві, каже: "Можна сфотографіруюсь?" Так він уже сидить на Яві і питає: "Можна сфотографіруюсь?" Звісно, фотографируйся. Ну, люди просто сходять з ума, я даже не знаю. Я не знаю, чого так, чого Ява на них так дійствує. Але Ява — це такий мотоцикл, який забирає дуже багато енергії. І не вийде так її раз настроїв і катаєшся годами. По-любому за нею треба дивитися, щось трошечки підрегулювати, держати її в бойовому состоянии, так само, як автомат. Постріляв, розібрав, почистив, смазав, обратно сложив. Тобто не вийде так, стрілять, стрілять без остановок. От Ява примерно такий же самий мотоцикл. Да, карданчик цей, що я зробив, поміг. Він отрегулірований там чуть ли не до градуса. І чітко їде, ну просто клас. Можна їхати. Бем, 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 бем. Ну, їдеш, таке ощущение, що ти ще заглохнеш. Ну, він їде. Даєш газу, він ну, просто, блін, розрив. Тобто можна дяді Жорику давати Яву. Він, правда, не упаде стопудово, ну давати йому можна. Да, и получается, в данном случае на двух мотоциклах звездочки стоят 20. На одній Яві стоїть 20 і на другій Яві стоїть 20. Тільки тут ззаді стоїть звездочка на 44 зуба, тут 43 зуба. Тут 14 лошадей, тут 16 лошадей. На дві лошади больше. По камере сгорания хочу сказать, показать. Приблизно зараз уже відео велике, але ж я відео це знімаю для розумних пацанів, не для шалапаїв, які хочуть щось за минуту передивитися. Дивіться, ось є 250-ка. 250 є камера згорання. Під 250 поршень. Об'єм її я точно не скажу, але він приблизно такий, як у Яви 353. Так от у мене в головці оцей ось момент.
Оця ось ступенька. Спиляна геть. Тобто у мене оце повністю яма тут така здоровенна, як 56-го іжа. Прям максимально здорова яма. І в мене виходить поршень на 58, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Поршень 58 і з Яви 634. Кстати, зараз даже покажу, який в мене поршень. Кому буде інтересно, побачите. У мене стоїть отакий поршень. Отакий поршень, і камера згорання прям максимально здорова. Во. І цього хватає, щоб було 16 лошадей. Низових 16 лошадей. Тобто ці лошади не треба вигазовувати сильно, щоб лошади ті проснулися. Досить. Не поняв. Не поняв. Досить, ну, коротше, сказав. Да, завершую. Завершую. Для того, щоб Ява валила, треба дуже багато всього зробити. Не тільки запалення і карбюратор. Треба зробити дуже багато всього. Прям дуже багато. І задоволення ви будете отримати тільки в кінці. Кому цікаво, то я хочу сказати, що починати треба з картера і коленвала. Картер, коленвал, підшипники, лабіринт, сальники. Оце саме головне. Поршнева то вже потом, то вже таке, п'яте-десяте. У мене тут поршнева взагалі чорт знає яка. І їде і заводиться блискуче. Тому наступний мій крок, коли я поборю підтікання легке бензина, тоді я вже поставлю цю кришечку. Во. Нагадую, у кого запалення зроблене таким чином, що заслуговує поваги, то, будь ласка, на номер Київстаровський присилайте на Viber ваші відео з вашими явами. Хто зробив собі класне запалення, або таке запалення, яке заслуговує уваги і поваги. Тобто, на ваш погляд, воно краще, ніж у других. І покажемо це людям, якщо воно дійсно таке, ми побачимо коментарі. Коментарі і побачимо реакцію людей. Я, чесно кажучи, не думав, що Ява досі пользується у людей в Україні спросом і чогось їх хотять мати навіть не в робочому состоянии, щоб вона просто стояла в гаражі. Що таке происходит з людьми, я не знаю. Тобто люди не планують їздити, хочуть просто її зробити, щоб вона заводилась, і просто щоб вона була в гаражі.
Ну, така якась твориться дичина. Може, для того, щоб потім перепродати. Хто його зна. Але Ява їдеть, і хочу сказати, що, напевно, вона в максимальну швидкість буде виходити ще скоріше. Але найменше викривлення дороги, або такий шероховатий асфальт, або асфальт з хвильками Яву зносить. Отак якось таке враження, що як зимою йдеш по снігу і наступаєш на калюжу, на якій є лід. І ви стаєте, ви йдете, але ви відчуваєте, що кожен раз, коли ви перекидаєтесь з однієї ноги на другу, ви відчуваєте, що ваша нога, децелочок на цьому льду здвигається. Це буквально происходить міліметр-два, але у вас уже немає відчуття впевненості, що ви стоїте впевнено. От ця Ява не дає відчуття впевненості, і тому треба надобережно їхати, і навіть можна на ній впасти, їхавши повністю по рівній дорогі. Тобто без заворотів, по сухій ровній дорогі, вона може втратити свою керованість. Отакий мотоцикл. Може, це із-за рами, може, із-за того, що мотор дуже високо знаходиться відносно рами. Можливо, що циліндри дуже близько до бензобака, важко сказати, але в цілому мотоцикл наднеустойчивий. Прям 250 в цьому в корні отличається. А по устойчивості, звісно, король — це Іж Планета. Може, навіть 56-й. Тобто там устойчивость така, можна їхати пальчиком одним рулювати, отак легко, і руль держиться. Тут треба прям прикладати зусилля, щоб тримати рівновагу. Отаке я замітив. І сьогодні на третій я розігнався 80 і бачу, що я б його і ще б далі розкрутив. Ну, скільки, хто не знає, я скажу. З АТБ на Чорновола, АТБ на Чорновола до Чорновола Гоголя. Що ж там? Чепуха, 500 метрів. 80 оце. А вже від Гоголя вже до Шевченка вже торможу, тому що ж. А торможу я аж задок, аж так підгулює, як у рибинки, коротше, щоб хоче упасти. Хоче упасти. Ну, цікаві відчуття, такі необичні відчуття. Два мотоцикла, вони з вигляду дуже похожі, але вони Але вони по характеру наскільки різні, що візуально вони похожі, ну це мотоцикли абсолютно різні. Прям хоч кажуть, ото там один циліндр, там два циліндра. Це як дев'ятка і шестерка. Отак в машинах можу сказати. Як дев'ятка і шестерка. Це, естественно, дев'ятка, а це шестерка. Я б отак би даже сказав. Об'єм тут, звісно же, більший, але мощності всього-навсього на дві лошадки тільки більше. Дві лошадки — це небагато, але на великій швидкості з пасажиром цю яву вітер може трошечки пригальмовувати, то цій яві вітер майже не відчувається. Правда, при вітру вона ще дужче свою керованість тіряє, бо ця парусність, ну, я щось не задумався, ну, рядний мотор, думаю, вони друг друга вравновішують. Нічого вони не вравновішують. Це мотоцикл, який постійно міняє свій центр тяжести. Якщо тут центр тяжести постійно в центрі, бам-бам, ось де ця полоска, сюди постійно в центр, бам, і вверх іде вібрація. Тут постійно вібрація, то блискуча ліва накладка, то права накладка. І цей центр тяжести уходить набагато від центра. Прям дуже набагато від центра. І цю яву аж отак ось аж пошатує. І треба тримати руль постійно рівно і прикладати зусилля прям. Тобто на яві 350 реально втомлюєшся дужче. Може, на 34-ки це не чувствується, але на старушки це так.